Сьогодні ми ще подивимось так звана формула куб суми. Ну, ось так. А додати Б в третьому степені. Це називається куб суми двочлена. Як розкрити тут дужки? Загальний підхід такий. Третя степінь, третій степінь показує, що нам необхідно множник А додати два, перемножити тричі. І тепер просто розкрити ці дужки. От якщо ці дужки правильно розкрити, тобто перший многочлен помножити на другий, потім те, що утвориться, помножити на третій многочлен, то утвориться ось такий вираз. Я вже зараз одразу буду записувати формулу. А в третьому степені додати три а квадрат b, додати три а б квадрат і додати b в третьому. Ця формула дає можливість нам підносити до куба е, деякі двочлени, суму, суму двочлена. Так, е, давайте подивимося. Х додати шість. шість багато, нехай буде чотири в третьому степені. Е, ось оце місце ми зараз не звертаємо увагу, одразу дивимося на цю формулу. Значить, перший доданок у нас х, це був наш а, необхідно піднести до куба. Отримаємо х в третьому степені. Далі додати. Оцю трійку пишемо. Перший доданок в квадраті – це х в квадраті. Помножити на чотири. Замість b у нас четвірка. Додати. Трійку переписуємо. Замість а у нас х. Замість b у нас четвірка, але вже в другому степені. Я одразу піднесу, це буде шістнадцять. чотири в квадраті – шістнадцять. І додати другий доданок в третьому степені. чотири в третьому. Ну, давайте я запишу поки що чотири в третьому степені, потім обчислимо. Все, необхідно виконати множення в кожному з одночленів, які утворилися. Оце, отут одночлен, отут одночлен, привести їх до стандартного вигляду. Що ми отримаємо? Х в кубі, додати три помножити на чотири, дванадцять х в квадраті, додати три помножити на шістнадцять, сорок вісім х, і додати чотири в третьому степені, це шістдесят чотири. Отже, за допомогою формули куб суми ми змогли ось оцей вираз представити у вигляді многочлена. Е, аналогічна є формула для куба різниці. Давайте я все-таки куб суми запишу ближче сюди.
Так, три а квадрат b додати три а б квадрат, хоча можна, звісно, поміняти місцями і додати b в третьому степені. Для куба різниці формула буде мати такий вигляд. А відняти b в третьому степені дорівнює. Фактично її можна дуже легко отримати з цієї формули, де замість b підставити мінус b. Якщо сюди підставимо мінус b, у нас мінус залишиться і винесеться наперед. Якщо сюди підставити замість b квадрат, знищить мінус. І якщо сюди замість b мінус залишиться. Отже, маємо а в третьому степені мінус три а квадрат b плюс три а б квадрат, і тут буде мінус b в третьому степені. Чи потрібно ці формули вчити? Ну, зазвичай в курсі основної школи в алгебрі сьомого класу ці формули розглядаються, але великої використання не відбувається. Отже, якщо ви хочете поглиблено знати алгебру, більше вміти, то, звісно, бажано ці формули знати на пам'ять.